Учень 3 Б класу, школа 37, Тихон Кулаков. Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках і у вербах вона, в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній.